Про що ти гадки не маєш, але це відбудеться в твоєму житті. Давайте подивимося, любі друзі, думайте тільки про себе. Відео для тих, хто його бачить. В етері Софія працюємо з Таро, любі друзі. І так, давайте подивимося, що буде з початку нового періоду, да, і куди воно вас призведе. Дивіться, любі друзі, зараз розкажу. <coughs> Вибачте, тут вісім жезлів перевернута та закохані поруч перевернуті. Да? Це може казати про сварки в якомусь вашому союзі, тому що карта закохані не завжди про, саме про кохання, да? Це якась, якась співпраця може бути в вашому житті, да? Можливо, вона вже є, тому що це все ж таки старший аркан і воно триває тривалий час у вас. Да? Можливо, дивіться, тут може прикласти руку такий король, тому що король кубків це все ж таки може бути маніпулятором в мінусах взагалі. Да? Ця людина, от тіньова сторона його, ця людина може маніпулювати для того, щоб ви просто залишалися поруч, щоб у вас нічого не було особливого, особистого, особливого, да? От, тобто, щоб ви були в залежності певній, тому що так, такій людині так вдобно з якихось причин. Це може бути ваш, ваш батько, ваш чоловік, скоріш за все, ви тепло відноситеся до цієї людини. Да? От, і, е, звичайно, що ну, в нас в прямій позиції карта, але я просто хочу сказати, да, коли в мінусах все ж таки, тому що вони просто поруч тут, ем, коли в мінусах це м, людина маніпулює так, що ви можете втратити і кар'єру, і будь-що, будь-який розвиток буде у вас тут ем, під, е, скажімо так, під загрозою. От, далі дивіться, але я все ж таки хочу ще по-іншому, да, розказати. Тобто, дивіться, можливо, будете за такої людини а, ругатися, да, тут або третя особа може зайти, так само в ваші відносини може зайти така особа, наприклад, король, ну тому що він тут показався, да, і зайти з якимось початком, да, це... М- Туз жезлів – це і фалічний все ж таки символ, да? Тобто це може бути страсний, палкий якийсь початок, да? Це відносини, коли третя особа заходить в ваші відносини, да? Можливо, такий король, він може зайти в ваші відносини, звичайно, у вас за того буде, ну, будуть певні проблеми в тих відносинах, в котрих ви є, якщо вони у вас є. Такий король може зайти навіть в ділові ваші відносини, якщо у вас є якась співпраця, да, і він може знову таки маніпулювати, казати, ну, заходити через ваші особисті побажання, да, наприклад, навіть якщо ви Одружені або одружений. Це може казати про те, що, ну, такого короля нічого не зупинить. Це може казати про те, що ви можете бути і нещасливі в тих відносинах, де ви є. І завжди, коли людина себе так почуває, в неї є, як, знаєте, <laughs> я люблю так казати, бігуща строка на лобі, да, що людина нещаслива, що я б хотіла, хотів щастя, да, гарних відносин і так далі. Тобто тут людина може цим проманіпулювати. От, і в мінусах карта вас закликає передивитися відношення до такої якоїсь людини. Це може бути давнішній там друг родини вашої, да? Тобто все одно ви знаєте, скоріш за все, цю людину тривалий час. От, і якимось чином вона може вам тут е, все ж таки завадити робити правильний так само вибір. Да? Вибір правильний, коли ми обираємо себе, розумієте? Оце є правильний вибір, тому що ми прийшли сюди, кожен з нас, задля проходження особистих наших уроків життя, да? Задля розвитку особистості нашої. От, ми не належимо нікому, розумієте, не чоловіку, не дітям навіть, да? Так само, як і діти, вони, вони приходять через нас, да? Через жінок, а, у, ну, чоловіки теж своє вкладають в, в цю справу, да? Але вони нам не належать, вони нам, ну, по факту нічого не винні, розумієте? Тож, тому що це ми, ми всі, кожен з нас окремий всесвіт. Сприймайте це так. Це як земля буде вважати луну чомусь їй винною, тому що та там поруч десь кружляє. Ну, типу, да? А, а чого? Розумієте, да? Далі, дивіться, все ж таки, знову, двойка кубків далі, ви бачите, двойка кубків далі і теж перевернута. В цій позиції карта каже, що у вас є страх, можливо, такий король зайде у ваші відносини, да? Можливо, він запропонує вам якийсь новий початок, емоційний, палкий, да? Але ви, скоріш за все, будете боятися. Будете боятися втратити те, що у вас зараз є, тому що, по-перше, да, ви можете бути щас, зараз не дуже щасливими в цих відносинах, да? І, е, як то кажуть, ну, не завжди, е, знаєте, люди так зневажають те, що в них є, і вони кажуть, клін кліном, да, от нема в мене в родині відносин, я піду наліво і там візьму собі то кохання. Ну, ви не візьмете кохання, розумієте, ви не візьмете, ви візьмете секс, ви візьмете, ну, якусь увагу, ви не візьмете того справжнього кохання, тому що і ви справж-, справді тоді не кохаєте, не вмієте, і, не, і себе не кохаєте, да? Це, ну, так скажемо, звичайно, багато людей так роблять, але це як, ну, знайти себе на смітнику, ви розумієте, тому що, ну, треба мати хоробрість, треба мати повагу до себе, по-перше, да? Вийти з одних відносин все ж таки, зайти в інше. Але я зараз нікого не засуджую. Я просто пояснюю, І намагаюся, <laughs> намагаюся донести до вас, да, мораль, мораль цієї історії. От, і далі дивіться, чому я кажу, що ви, скоріш за все, побоїтеся, будете боятися починати щось з таким королем. Тому що у вас раніше був негативний вже досвід, да, і зараз ви можете бути усі в сумнівах. Ми зараз е, далі подивимося, да, що, який буде розвиток все ж таки подій. От, і поруч тут четвірка пентаклів. Ви просто будете боятися, ще раз кажу, втратити те, що у вас вже є. Да? А, це така, можливо, певна ваша зона комфорту. Іноді, е, ну, наприклад, да, там жінка от приходить на консультацію, вона нещаслива, вона, і вона не знає, напевно, да, вона боїться уходити, тому що, ну, вже ж, ми ж нажили вже стільки, да, тобто, от, і вона продовжує страждати тільки тому, що в них там є хата, наприклад, щось в хаті і так далі, да. Тобто ви, скоріш за все, забоїтеся, будете боятися заходити в нові якісь відносини, тому що ви будете намагатися утримати хоч те, що у вас є, да? Тому що пентаклі в нас, четвірка пентаклів, це певна стабільність, навіть коли ми не задоволені, розумієте, в нашій, в тем, в тому, що відбувається навколо нас, це все одно певна стабільність. Тобто, да, як жінки кажуть, та я знаю, що він гулящий, та я знаю, що він іноді гроші там а, від мене никає, да, але він моє, це моє, я його знаю, я знаю, що від нього очікувати, розумієте, вона продовжує страждати, зато вона все знає, це її зона комфорту, любі друзі. Тож тут так само ви можете е, не захотіти, да, такого короля в своєму житті, не заводити його в своє життя, в принципі, да, за того, щоб утримати хоч то, що в мене є. Ну, це просто про низьку самооцінку. Давайте подивимося, що буде далі. Що буде далі, да? Який буде розвиток подій все ж таки, тому що тут дві, два вибори, да? Тобто, ну, це про одне, скоріш за все, можливо, просто, знаєте, такий король, можливо, зробить, наприклад, дві спроби, да, до вас якось приєднатися, <laughs> зайти у ваші відносини, от, можливо, вам два рази дві, дві пропозиції будуть робити і так далі. Який буде розвиток подій? Давайте ж подивимося, який буде розвиток подій. Так, ну, непогано, я вам так скажу, у вас все ж таки буде оновлення. Паж Пентаклів, да, це людина, або ви, можливо, підете навчатися, або у вас відкриється новий, новий поток фінансовий. І то, звичайно, дасть вам певну таку впевненість в собі. Да? Тож в мене вже є якісь свої гроші. Наприклад, якщо король – це ваша людина, да, з котрою ви у відносинах, але ви жалкуєте, що ви з ним у відносинах, вам не, не, не подобається, король може бути з прив'язками, він може пити, він може грати, ну і так далі. Тобто, да, там людина емоційна, він зараз, що йому там стрільнуло в голову, він може це зробити, тобто не дуже роздумуючи. Так само король Знову таки він, дивіться, він у відносинах може бути і нестабільний. Знову таки, да? Наприклад, ви йдете на якесь свято з таким королем. От якщо ви підете раніше, там, ну, з будь-яких причин, да, то такий король може знайти вам заміну одразу там, не відходячи, як то кажуть, від каси. Ви розумієте? От, то тут у вас буде ону, онулення, обнов, оновлення, онулення, <laughs> да, новий етап. А, пажи – це завжди про молоді енергії, про якийсь новий початок. Тож у вас, можливо, почнуть приходити до вас якісь нові гроші, по-перше, по-друге, ви можете піти навчатися кудись. І знову таки, да, від цього ви запускаєте м- новий розвиток подій вашого життя. Можливо, будете тут спілкуватися з молодими людьми, котрі вам щось підкажуть, тому що тут по пажу мечів поруч, да, у вас немає якоїсь інформації, ви чимось не володієте. Тому тут, можливо, ви і будете її шукати і можете знайти через людину, котра сама навчається. Це може бути студент тощо, да? Тобто, знову таки, люди іноді, знаєте, <laughs> сприймають все. Ну, якщо студент, то тільки у вузі, да? Людина може саморозвиватися, так само, як і ви. Вам не обов'язково йти в якийсь університет, да, щоб е, здобути якісь нові навички і так далі. Ви можете зайти в Google, да, і знайти навіть безкоштовні для себе курси, підвищити свою кваліфікацію. Це вам запустить у ваше життя якісь нові енергії. Можливо, там ви познайомитеся, да, з такими людьми, котрі далі вам допоможуть отримати свою перемогу. Далі, дивіться, сімка пентаклів. Сімка пентаклів спочатку, да, і сімка жезлів. Сімка пентаклів каже, що ви тривалий час е, будете кудись вкладатися, да? Можливо, ви вже це робите. Це коли я працюю наперед, да? Я розумію, наприклад, я розвиваю бізнес, да, я знаю, що ну, не все так просто, мені треба рік або два навіть, да, щоб я прям гарно-гарно вистрілив, вистрілила, ну, дивлячись, що там, да, там, ну, не менше півроку, і то, тому, ну, дуже круто повинно вам пощастити, да, якщо за півроку стартує дуже класно бізнес там і так далі, якийсь стартап, і він розвив, має розвиток, да, і великі статки. От, тож, любі друзі, тут сімка пентаклів каже, що ви вже попрацювали і ще будете працювати, да, наперед, тож вам треба буде, о, як, як тільки у вас почнеться оновлення в вашому житті, одразу вмикайте режим економії. Залишайте усі гроші при собі. Усі. Якщо ви до того там розказували, все вивалювали, викладали, що у вас є, змініть паролі, якщо у вас там забирали. Можливо, такий король, він може маніпулювати і може, ну, в мінусах, да, він, він може робити так, щоб у вас нічого не було, ви розумієте? Тож вам треба зробити так, щоб у вас зберігалися і збільшувалися гроші, тому що сімка пентаклів – це я працюю наперед, да? А ще це карта ем, зростаючих грошей, розумієте? Тобто гроші, котрі зростають, да? Якщо ви будете відкладати, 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 хай потрошку, хай по пентаклю, да? От, але відкладати, то, звичайно, це вас і призведе до особистої а, безпеки, скажімо так, да? Тому що у кожної людини повинна бути все-таки подушка безпеки, про котру ніхто не повинен знати, це нікому не потрібно, окрім вас. Тоді ви себе почуваєте а, більш впевнена в цьому житті, тоді ви знаєте, що якщо вже на крайняк, да, то я знаю, за що мені жити, і такий король, ну, він може маніпулювати, да, але я своє роблю, скажімо так. От, і далі, дивіться, сімка жезлів, що попереду, у вас, у вас буде перемога, розумієте? Ви щось подолаєте. Але тут перевернута, і ця карта каже, що іноді, ви знаєте, по-перше, тут потрібно на будь-яку гору, да, мало того здертися, там треба затриматися. Так, якщо ви через одну секунду впали з тієї гори, ну, то, то така собі перемога, да? Ну, тобто ви будете знати, що ви то могли зробити, але ж знову треба буде підійматися, ви розумієте? То коли ви покращуєте своє життя, новий етап якийсь, не треба прям гнати себе, да? Тут вам треба відпочити. Сімка пентаклів перевернута, режим економії не тільки для грошей, вам треба набратися сил. Чому? Тому що ви перемагаєте. Людина тут подерта, да? Тобто <laughs> вона якось вже постраждала, ну тому що важко було їй лізти на ту гору, але зараз, дивіться, за цією картою вона перевернута, і це означає, що ви тут будете за крок до перемоги. І, по-перше, вам треба буде зробити якусь, якийсь крок, от якийсь крок просто всесвіту, можливо, показати свій намір, так, я хочу розвивати бізнес. В мене проєкт не на сто процентів, іноді так треба. В мене проєкт не на сто процентів продуманий, але я роблю перший крок, я щось анонсую, я щось починаю викладати кудись, я щось, хай в мене три вироби якісь є, але я вже піду з ними на ярмарок, ви розумієте? Тобто тут по цій карті хочете перемогти, то вам треба буде зробити перші кроки. А по-друге, тут треба реальні плани, сядьте, пропишіть, що у вас є, чого у вас нема для того, щоб отримати свою перемогу. Це для кожного своя, да, перемога у відносинах, або в нових відносинах, або вийти там, де мені погано, да, там, де постійно хтось мої відносини приводить третіх, четвертих осіб і так далі. Да? От, це теж перемога, стати вільними, стати гідними і так далі. Ви розумієте, у кожного буде своя гора. Розвивайте критичне мислення, переносьте це на себе, але ви кудись будете продиратися. От, і вам допоможуть реальні плани, да? Не просто фантазії, якісь реальні плани. Сіли собі, прописали, як доросла людина. Виносьте все на папір, на ньому ви можете схематично навіть м, ро, м, Розібратися, чого у вас вистачає, а чого вам ще треба здобути і так далі. Да? Можливо, якісь знання саме і треба здобути, тому що паж мечів перевернути, я чогось не знаю, да? Я чогось не вмію, я не розумію, наприклад, да? Чому я багато працюю отут, чому я багато працюю, а гроші так, ну, дуже, дуже повільно до мене м, приходять і так далі. Да? Тож тут у вас буде прорив е, саме на тому, що ви просто покажете, покажете свою позицію. Я хочу, да, я хочу цю гору, всесвіт, віддай її мені, я все одно на неї здеруся, розумієте? Тож, який плюс ви від всього після проходження своїх випробовувань, який плюс головний ви отримаєте? Який головний плюс ви отримаєте? Ну, знову таки, бачите, який плюс? Свою стабільність. Ви отримаєте стаб- свою стабільність. Якщо у вас хотіли відібрати, можливо, по королю, дивіться, четвірка пентаклів – це стабільність. Тут можуть прийти сторонні гроші, наприклад, якась спадщина, ще щось. Але тут іноді, дуже часто буває таке випробовування у людей через дорогих їм людей, тобто через близьких. Коли близькі починають казати, ну в тебе і так все є, в тебе от, дивись, в тебе король є, наприклад, в тебе відносини є, да, в тебе хата є, нащо тобі ще гроші або ще одна хата, віддай нам, розумієте, то тут ви не повинні нічого віддавати, ані відносини, котрі для вас дорогі, да? От, не розмінюйтесь, як то кажуть, ані свої пентаклі, ще раз кажу, як оцей чоловік, ви повинні вчепитися в них, залишити все для себе. І по цій карті вам треба прийняти, це про внутрішні, про внутрішню роботу, вам треба прийняти все, що у вас є, ваші таланти, ваші відносини, те, що до вас приходить, прийняти отут всередині з собою зголоситися, так, я, я гідна, я гідний того, щоб в мене була стабільність в моєму житті. І бачите, знову таки, тут вам треба буде робити якісь дії. Наприклад, да, е, показати, показати, скоріш за все, дві карти поруч, показати, що я все ж таки цар гори, тим, хто спробує вами маніпулювати або забрати у вас вашу стабільність. І тоді ви переможете. Вітаю, любі друзі! З повагою, Софія, запрошую на індивідуальні консультації.